Здоровенькі любі та гарненькі, зараз ви побачите нове відео, де я буду прощатись з боргами. Це в нас п'ять тисяч ельфів ближнього бою, плюс тисяча п'ятсот ельфів дальнобійних. Вони будуть воювати з десятью тисячами орків ближнього бою, тисяча чотириста орків дальнього бою та двадцять тролів. А тепер ми подивимось трішечки по військам, як ви бачили лучників, як ви бачили ельфів-списоносців. Також є тролі, ем, орки з алебардами, якщо не помиляюсь, орки-мечники та орки-лучники. І ми починаємо битву, і трішечки хочу сказати, це не просто буде одна битва в U E B S. Я вирішив затестити, як баланс у кожній програмі, кожному, кожній грі буде себе показувати. Зараз ви бачите цю битву в Ultimate Epic Battle Simulator, а потім, коли закінчиться цей бій, я запущу ще бій в Epic Fantasy Battle Simulator. Там такі ж самі будуть воїни, і ми побачимо, де який баланс, скільки кого залишиться або хто переможе. Тому, будь ласка, подивіться дві частини цього відео і напишіть в коментарі, в якій грі вам баланс більше сподобається. Бо я не знаю, можливо, наприклад, в цій грі виграють орки, а в наступній грі, грі ельфи. Або, наприклад, і в тій в одній грі виграють, до, наприклад, орки, але там залишиться в живих, наприклад, п'ять тисяч орків, а тут там тисяча орків. Таким чином ми і з вами, подивившись, напишемо наш відгук. Звісно, також я скажу свою думку, коли відео закінчиться, коли буде відомо вже, що, вибачте, я просто забув слово українською, ітоги цієї битви в Ultimate Epic Battle Simulator і ітоги в Epic Fantasy Battle Simulator. Так, що у нас тут коїться? Ну, лучники, звісно, оркські стріляють. Вони знаходяться на досить великій відстані і нормально можуть себе, ну, нормально можуть стріляти. Ох ти, як красиво, я тільки що спіймав момент, як стріла летіла. Ох, потрібно буде ще так зробити. Так, ельфи, ми бачимо, душать орків, це вже стовідсоткова перемога. Я так вважаю, тому що ельфів було шість тисяч п'ятсот. Наразі загинуло дві тисячі ельфів, але, як бачите, скільки загинуло орків. Орків там майже п'ять тисяч вже е, загинуло. Тому я вважаю, що ельфи переможуть. Але подивимось, яка кількість ельфів залишиться. Битва дуже гарна.
Ельфи дуже красиві. Мені дуже сильно подобаються модельки ельфів в цій грі. Вони гарно зроблені. Як я до цього казав, я качаю моди в гру. Яким чином? Це не ті моди, які там хрін знає звідки скачуються. Ці моди додаються з самої гри. Якщо ви купили гру в Steam, то у вас є можливість також через Steam встановлювати ці моди. Для зручності є вкладка в самій грі, тому моди ці, вони, ну, я не скажу, що вони навіть офіціальні, але, ну, щось більш-менш. Так кажучи, я бачу, тут залишилось дуже мало ельфів, а з цієї сторони, навпаки, ельфів дуже багато, а орки вони нормально так тіснять. Так от, щодо модів. Все ж таки, хоч як би там їх правильно, неправильно вони додавали, я їх скачував, є моди хрінові, з фіговими модельками намальовані. О, тут навіть орки добіжали до лучників, подивимось, що буде. Хоча я бачу, нічого майже не буде, орків мочать так конкретно. І ще я бачу, що чомусь орки е, в пузо дихають ельфам. Моделька не зовсім підходяща. Якраз до модів діходимо, тим, що не всі моди нормально зроблені, хоч вони і додані таким чином в гру, вони наче якось офіційними можна їх і назвати. Але, бачите, ельфи надто високі проти, проти орків, якийсь мод глюкнутий, якийсь мод зовсім не може запуститись. Чи якщо запускається, то там просто капець. Я одного разу вирішив запустити бродягу з Pacific Ocean. Я забув, як цей фільм українською мовою називається. Тихоокеанський рубіж, не знаю, можливо так. Pacific Ocean. І коли я взяв цього бродягу, то в мене просто весь екран був зелений. Бачу бродягу, а все довкола зелене. Просто бродяга він настільки високий був, що він там аж головою по хмарам там дригався. Так, ну, щодо нашого бою. Ельфи вже е, перемогли орків ближньобійних, залишились лише орки-лучники. Вже дійшли до одного загончику, такого немаленького, який вирвався вперед, орків-лучників, і їх вже, бачу, всіх перебили. Тепер е, ельфи біжуть до основного натовпу, але я думаю, що не так просто буде, тому що, як бачимо, орків залишилось ще тисяча сто шістдесят. І уявіть собі, тисяча сто шістдесят стріл летить арю.
харю ельфам, які підбігають. Звісно, це виглядає, наче з якогось кулемета вони стріляють, тому я не думаю, що ельфам буде нормально зручно підійти, але, як бачимо, ельфи все ж таки підходять і починають вже в ближньому бою винищувати орків. Чим, наприклад, битва була б цікавіша в Epic Fantasy Battle Simulator, на мій погляд, там можна виставити щит перед собою, і він захищає від стріл. Тому, якщо б така ж ситуація була в той грі, в цій грі, у нас же ельфи ближньобійні, вони були з щитами, вони просто виставили щити перед собою і майже не отримували дамагу, або якщо отримували його, то мінімаль-, мінімальну кількість. А можливо, це зроблено лише для того, щоб сам ігрок мог, міг це використовувати. Можливо, коли юніти самостійно поводжують себе, вони не виставляють щит перед собою. А от коли я пробував, тестував цю гру і пробував поставити щит перед собою через, я не пам'ятаю, яку клавішу, вони ставили, і це вже якось, я думаю, допомагало. Залишило зовсім мало орків, вже менше ста, тому бій, можна сказати, закінчений. Ну, все, я завантажив битву, ми можемо подивитись на юніті. Ви бачили, як виглядають тролі, як виглядають орки-щитоносці, орки-списоносці та орки-стрільці. Тепер хочу ще показати ельфів вам зараз. Так, я виставив трішечки ельфів з списами, бо це є можливість в цій грі. Там такого юніта не було. Ель- ельфів з мечами та ельфів-лучників. Лучників. Зараз подивимось на бій. Я все ж таки голосую за цю гру. Не знаю чому, але вона мені чомусь більше до вподоби. Мені здається, що тут баланс, ну, більш крутий, він більш правильний. Так, зараз буде стикування. Я трішечки з... зміню швидкість, щоб можна було повільно подивитися, як вони... О! Бачите, тут навіть коли орки б'ють, трішечки розлітаються ельфи. Там же, коли били орки, вони не розлітались. Тут більш правильно. І єдине мінус в цій грі, я не можу змінювати тут по балансам нічого. Тобто, як було створено ельфа, з якими параметрами здоров'я, атаки та т д т п, так все і залишається. В цій грі у U E B S я можу змінити все, що хочу. Але мені здається, що в цій грі це не потрібно. Дивіться, як вони навіть стріляють круто. І по балансу, ну, думаю, також все правильно тут зроблено.
Думаю, що тут навіть нічого змінювати не потрібно. Ті розробники модів або розробники оригінальної гри, я вважаю, вони, напевно, сіли, зробили якийсь аудит, зібрали інформацію та зробили правильні налаштування по, е, забув зараз, по балансу. Я впевнений в цьому просто. Мені ще подобається, що тут всі діляться на якісь загони. Бачите, вон, загончиками такими вони ходять, і вони е, думають окремо. Не так, що я взяв армію, там зробив, наприклад, сто тисяч, і вони просто собі біжуть і все. Ні. Вони автоматично потім діляться на загончики невеликі. О, як гарно в слоумо виглядає битва. Тут ще й можна контратаку, блок ставити, коли ви бачите, що щось так, наче блимкає. Це, типу, був контрудар. Ой, ну, як правильно називається? Здається, не контрудар, парив, парирування. О. І лучники гарно б'ються і все. Шкода просто, що в цій грі нема так багато юнітів. Ну, вона ще на стадії розробки, тому, я думаю, ми ще всі про неї дізнаємось. Так, що по балансу, ельфи знову ж таки виграють приблизно однаково. Я думаю, вони йдуть. Якщо не помиляюсь, тоді також було близько двох тисяч ельфів та півтори тисячі орків. Вже всі ближньобійні орки загинули, і ближньобійні ельфи почали атакувати загони орків. Я бачу вже різницю. Ельфи виграють, залишивши всі свої ряди військ. Ближ... Ну, вибачте, не всі свої ряди військ, а ряди військ ближньобійних. Ну, на мій погляд, мені все ж таки Ultimate Epic Battle Simulator більше подобається. Я думаю, що тим, що вони можуть щити виставити та прикриватись від стрілків, які стріляють дальнобійними з тими стрілами, ну, то стрілами стріляють, вони можуть їх відбити, тому вони могли вижити, а не так, як е, до цього ви бачили, що всі лучники їх розстріляли, а вони навіть своїми щитами не користувались. Ну що ж, битва вже закінчується, тому дякую вам за перегляд, підписуйтесь, коментуйте відео, пишіть, які ще ви хочете бої побачити, і до зустрічі в наступному відео. На все добре.